Вітаю! Сьогодні ми приготуємо тушену яловичину з динею. Для цієї страви нам потрібно двісті грамів яловичини, сто вісімдесят грамів дині, шістдесят грамів цибулі, вісім грамів чесноку, п'ять грамів петрушки, двадцять п'ять грамів кукурузи маринованої, сорок мілілітрів соєвого соусу, сіль, перець, уцхо сунелі і розмарин за смаком. Наріжемо цибулю. М'яско. Легко відіб'ємо. Сіль, перець, уцхо сунелі, розмарин. Цибулька. Додаємо наш соєвий соус. Перемішуємо. Відправимо в холодильник на півгодини. Поки маринується наше м'яско, підготуємо нашу диньку. Трохи олії. І на середньому вогні обжарюємо десять-п'ятнадцять хвилин. Додамо чесничок. Додамо сорок мілілітрів води. Поставимо самий маленький вогонь і залишимо тушитися тридцять хвилин. Через півгодинки додаємо диню і кукурудзу. І залишаємо готуватися ще вісім-десять хвилин. Полити соусом із сковороди і посипати зверху петрушкою.